То майже п'ятсот ударів було по території Запорізької області в цілому. Вчора ворог запустив два безпілотника безпосередньо по самому обласному центру, цілив в приміщення однієї з благодійних організацій, яка надає гуманітарну допомогу безпосередньо мешканцям міста Запоріжжя, але також ворогу завадили деякі речі виконати ту мету, яку він перед собою ставив. В цілому по території Запорізької області за останню добу постраждало частково або повністю зруйновано п'ятнадцять об'єктів, здебільшого то цивільна інфраструктура, прифронтова цивільна інфраструктура. Також, якщо подивимось на те, чим ворог обстрілює, то все більше стає саме безпілотників, трохи менше стає в нас артилерії та артилерійських снарядів. Але коли ми розпочинали розмову, я сказав про п'ятсот обстрілів, це точно сигнал про те, що ворог продовжує нарощувати кількість обстрілів на добу по території Запорізької області.
Давайте проговоримо про відновлення а, і як це відбувається в регіоні нині, враховуючи те, що постійно йдуть обстріли, вони нескінченні, руйнація є подвійна, потрійна і так далі, кількаразово повторюється. Ну і, власне, маємо розуміти, як же ж і що обирається під відновлення, а що ні.
Ми намагаємося відновити всю інфраструктуру, яку можливо відновити. На жаль, за останні три місяці чотири будинки були прийняті, чотири багато, лише чотири багатоповерхові будинки і десятки одноповерхових будинків прийняли такими, що не підлягають відновленню. Ті мешканці, чиї квартири або будинки прийнято рішення, що не підлягають відновленню, то вони отримують сертифікати про отримання, за, за якими трохи пізніше отримують компенсацію і можливість придбати собі нове житло на території всієї нашої держави України. Але, звичайно, ми агітуємо пріоритетно, щоб це було на території Запорізької області. Що стосується будинків та квартир, які постраждали частково, то це розпочинається з того, що наші комунальники масово виходять і допомагають нашим мешканцям забивати вікна, забивати двері. Потім е, велика кількість людей отримує матеріальну допомогу та будівельні матеріали. За допомогою цих речей е, самі мешканці відновлюють свої будинки. Таку матеріальну допомогу за останні чотири місяці отримало більш ніж шістсот людей. Також е, сотнями будинки ремонтують безпосередньо підрядні організації, яких наймають районні адміністрації та безпосередньо управління міста та області. Тож є комплексна програма, яка налічує вісім пакетів допомоги під різну ступінь руйнування, різну ступінь пошкодження. Саме такою є комунікація з мешканцями. І, звичайно ж, ті мешканці, які після ворожих обстрілів не можуть знаходитись на території своїх квартир чи будинків, їм компенсуються кошти на оренду житла доти, доки їх помешкання не буде відновлено.
Пане Іване, от якраз в продовження цієї теми ми знаємо, що Запоріжжя, в принципі, є таким містом-хабом, куди впродовж всієї війни приїжджають наші громадяни, які за власним рішенням або за евакуацію, яку їм рекомендують місцеві районні військові адміністрації, залишають свої домівки в прифронтових територіальних громадах. І враховуючи це, і враховуючи те, що, в принципі, житло і мешканців Запоріжжя страждає, чи немає навантаження такого сильного на місто, що місто вимушене там, наприклад, приймати якісь екстрені оперативні рішення стосовно розміщення людей?
Сьогодні все працює в штатному режимі, всі комунальні, медичні, соціальні, всі сервісні служби працюють абсолютно в штатному режимі. Звичайно, навантаження на всю нашу комунальну інфраструктуру, воно надвелике через те, що ворог постійно обстрілює. Лише взяти приклад, коли першого лютого ворог обстрілював масово територію міста Запоріжжя безпосередньо, то до ліквідації наслідків було залучено більше п'ятсот співробітників Де Ес Ен Ес, Нацполіції, комунальників, тож більш ніж п'ятсот людей приймали участь у ліквідації наслідків. Тому, звичайно, є навантаження на всю міську інфраструктуру. Але е, я хочу подякувати всім мешканцям Запорізької області та співробітникам Запорізької міської ради, обласної державної адміністрації, рятувальникам, поліцейським, спецслужбам за те, що абсолютно всі ми згуртовані для того, щоб допомогти один одному пройти надскладні випробування, які ворог нас змушує проходити.
Безумовно, що регіон адаптувався настільки, наскільки це можливо було адаптуватися до постійних обстрілів і воєнних дій, але, вочевидь, ви робите аналіз, які сфери, які е, галузі потерпають найбільше, де у вас найбільший брак, до прикладу, робочих людей і, наприклад, попит на працівників, і з якими сферами довелося, в принципі, попрощатися регіону з двадцять другого року?
Я думаю, що, що не існує жодної сфери, де в нас повністю закрився функціонал, але що стосується браку кадрів, то це всі основні напрямки. Є проблема в комунальній сфері, водоканали, теплові мережі, обслуговуючі компанії. Там сьогодні є брак кадрів приблизно тридцять відсотків. Є ситуація складна в медицині, там, де вузькі спеціалісти, судинні хірурги, кардіохірурги, рентгенологи – це дефіцитні спеціальності, і сьогодні також є брак, дефіцит таких кадрів. Тож сьогодні різними шляхами ми намагаємося це вирішувати і працювати, можна сказати, в ручному режимі для того, щоб повністю збалансувати функціонування всіх систем життєзабезпечення області, в якій сьогодні проживає майже мільйон мешканців. Саме тому також ми займаємося наразі з центром зайнятості перенавчанням тих мешканців, переселенців, які знаходяться сьогодні на території міста Запоріжжя і Запорізької області, а це майже двісті тисяч, і шукаємо абсолютно різні шляхи для того, щоб забезпечити життєздатність нашого регіону.
Пане Іване, дякуємо вам за ваш час. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.